Вітаю вас, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітала Сніжинка. Вона дуже хоче пограти з вами в гру, яка називається «Хто спить взимку з тварин, а хто ні». Ну що, готові? Як ви гадаєте, ведмідь впадає в сплячку взимку чи ні? Вірно, дітки, ведмідь взимку спить. Олень взимку впадає в сплячку чи ні? Вірно, олень взимку не спить. Дітки, спробуйте самостійно говорити, яка тваринка спить, а яка ні. На допомогу вам будуть з'являтись веселі смайлики. Взимку тваринам, птахам дуже тяжко знайти собі їжу під товстим шаром снігу.
Допомогу приходять люди, лісівники. Вони розкладають сіно, зерно та інші кормові запаси на спеціальних годівницях. Дітки, ми з вами можемо допомагати птахам, розвішувати годівнички з насінням, крупами та несолоним салом. Завдяки такій підтримці багато звірів і птахів легше переносять сувору зиму та доживають до весни.